Вітаю вас на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео я покажу, як зробити каблучку з бісеру з серцем в техніці хрестик в два ряди. Для зручності покажу на чорній волосінні та з великим бісером. Для плетіння обирайте будь-які два кольори. В мене буде червоний та світло-бежевий. Підійде чешський бісер 10 розміру. Риболовна волосінь діаметром 0,22 мм. Використовуйте прозору. Відрізаю приблизно 75 см волосінні. Спочатку зробимо серце. Перший крок. На одну сторону набираю 4 червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Кінці складаю разом і затягую на середині волосіні. Другий крок. На будь-яку сторону набираю дві світлі, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Знову затягую на середині плетіння. Третій крок. На ту волосінь, що ближче до світлого бісеру, набираю 3 червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Затягую. Кінець, що ближче до основного плетіння, вставляю вверх в червону бісеринку. Тримайте роботу в такому ж напрямку, як в мене, і у вас все вийде. Четвертий крок. На ліву волосінь набираю одну світлу, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. П'ятий крок. На верхню волосінь набираю 3 червоні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню червону бісеринку. Затягую. Та ліву волосінь вставляю вниз в червону бісеринку. Шостий крок. На ліву сторону набираю дві світлі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку.
Сердечко готове. Далі все буде одним кольором. Сьомий крок. На низ набираю 3 світлі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Лівий кінець волосіні вставляю вверх в червону бісеринку. Восьмий крок. Наліво набираю 2 світлі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Дев'ятий крок. На верхню волосінь набираю 3 бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню світлу бісеринку. Затягую. Лівий кінчик вставляю вниз в найближчу виступаючу бісеринку. Десятий крок. На ліву сторону набираю 2 світлі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Далі продовжуємо набирати до потрібної довжини каблучки. Повторюємо з сьомого кроку. Коли довжини майже вистачає для обхвату пальця, згортаємо плетіння в коло. На верхню волосінь набираю одну світлу бісеринку і цю ж волосінь вставляю вниз в червону, таким чином з'єднуючи початок і кінець плетіння. Далі набираю одну світлу, іншим кінцем проходжу через неї назустріч. Правий кінець вставляю вниз виступаючу бісеринку. Сюди ж набираю одну світлу і цей кінець волосіні вставляю вверх, виступаючи світлу бісеринку. Кінці волосіні опинились в одному місці. Зав'язую 3 вузлики і обрізаю. Каблучка готова. З вас вподобайка. До нових відео!